Так, ну що, друзі, водосховище Іскровка. Хтось воює, друзі, а хтось дивиться на човники, що вони там роблять. Правильно, друзі, вони там сітки ставлять, знімають. Туди десь більше пів кілометра. Ну, хай бачать наших героїв, що вони роблять. А він там щось з біноклем дивиться, щоб рибнадзор не накрив.
Все мешки, да?
Угу.
Сразу.
Та так, і риба є. Це ж, це ж треба нагло. Вдень. Він, воно, він в бінокль дивиться. У нього бінокль десь е, десятикратний, а в мене камера шістдесятикратна. Він, тобто, нас не бачить. Він бачить, може, хтось риболовив, а що ми знімаємо, він навіть не буде, він і не бачить. Він дивиться, щоб ніхто, нікого не було на човники, не плив. Ну, це вже нагло вдень. Це я там розумію, там зранку ще, ввечері, а це вже, друзі, просто в наглу. Іскровське водосховище в наглу. Нічого не бояться. Нічого не бояться. Ну, добре. Взяли б лучше вудку, пішли половили б, ні. Човника і поїхали хірячити. І сам вперед немає, немає, блін, у нас рибнадзора, нема. Всіх хлопців позабирали на, як кажуть, на війну, а ці роблять, що хотять. Бо раніше, друзі, до війни такого, такого не було. А зараз, дивіться, воно риба є у них в сітках.
Раніше до війни я стільки не бачив, щоб стільки було бракош. А зараз, як не приїду на водосховище, на водосховище на річці постійно. Постійно є бракоші. Так, ну добре. А ну пишіть думку свою, друзі. Що ви думаєте, що в наш час оце так люди, оце такі у нас є рибалки. Ну як, це не рибалки, це бракоші.